Оптимістичний такий прогноз від Washington Post з посиланням на західних чиновників про те, що Збройні сили України стикаються з серйозним дефіцитом боєприпасів для систем протиповітряної оборони для захисту міст і що вже а, до кінця березня вони можуть закінчитися. А, ну, чи можемо тоді припустити, що З С У зіткнуться з величезною дилемою, так, продовжити захищати міста або продовжити використовувати ці ракети заради нейтралізації російських літаків, зокрема на сході країни?
У мене в зв'язку з цим є зустрічне запитання взагалі от до, взагалі до цього матеріалу. А звідки західні чиновники знають, скільки залишилося ракет в Україні, якщо це таємна інформація навіть для мирного часу?
Так.
От я це питання поставлю на паузу, і далі, очевидно, в ньому є відповідь і на ваше запитання.
Так. Я думаю, ви знаєте, я також, от я просто, це щойно з'явилося на сайті ен ве. І я також, коли ставив це запитання, я подумав про те, що от те, що ми чуємо зараз, і от такі іноді історичні заяви і прогнози з боку західних ЗМІ можуть слугувати саме тому, щоб прискорити процес прийняття рішень в Конгресі. Це, мабуть, має на меті посилити тиск, зокрема на Майка Джонсона, який зараз продовжує вагатися, нібито запропонував якийсь новий формат допомоги України. Ну і та, я думаю, що це найоптимістичніша така інтерпретація, да, звідки така інформація і навіщо. Це е, влучно, що ви е, про це сказали. Пане Денисе, щодо а, ще одного прогнозу, ще одного аналізу від Інституту вивчення війни про те, що росіяни продовжують наступальні дії і продовжать їх, щоб дестабілізувати українські оборонні лінії, разом з тим готуються до нового наступу влітку двадцять четвертого року. Давайте ще раз, коли ми говоримо про такий новий наступ влітку двадцять четвертого року, те, що ми маємо зараз, це не наступ?
Ні, це наступ, безумовно. І якщо ми кажемо про те, що відбувається на захід від Авдіївки, то в них були намагання на плечах наших бійців, котрі відступили з міста, там просунутися як, якнайдалі. Ну, поки що бої тривають на лінії Бердичі, Тоненьке, Орлівка. Хоча там е, ситуація така, що ворог, там, зокрема, в Тоненькому, в Орлівці просувається і трохи на околицях Бердичів, тому там питання ще, хто зараз насправді, скажімо так, е, щодо присутності ворога в цих населених пунктах. Отаке от питання є, масштабів присутності ворога в цих населених пунктах. От, але кожен день, допоки триває цей, ці бої за ті, за, за ці три населених пункти, то виграється час на будівництво фортифікаційних споруд та захисних ліній ще західніше.
Тому е, на сьогоднішній день ворог вводить резерви для того, щоб просуватися в цих населених пунктах, за можливості їх захопити. Але е, щодо того, що чи буде якісь оперативні наслідки от е, зараз на захід від Авдіївки, то е, сказати дуже передчасно. Сказати про це дуже передчасно. Стосовно нових наступальних дій е, влітку, можливий Часів Яр, е, можливий Куп'янськ, можливо продовження наступальних дій під Авдіївку на захід від Авдіївки. Але для цього їм потрібно накопичити сили. На сьогоднішній день їхній наступ витормажується потрохи, пригальмовується. І за таких умов казати про те, що вони там кудись далеко будуть наступати, на мій погляд, було б неправильно. Якщо вони накопичать сили, то вони можуть там повторити якісь наступальні дії пізніше, влітку. Чи наслідок нової хвилі мобілізації, чи наслідок подальших дій щодо прихованої мобілізації. Але їм потрібно перегрупування, їм потрібно накопичення для того, щоб далі щось планувати.
Ну ось генерал Девід Петреус в інтерв'ю ен ве, він каже, зараз він розмірковує взагалі про реальні можливості України, російський наступ, накази головнокомандувача Сирського. До речі, він не вважає взагалі можливість того, що наступний президент США знову може стати Дональд Трамп, проблемою. Так, і він каже, що загалом то він бачить ситуацію з мобілізацією, саме тією ситуацією, від якої багато залежить. Тобто до літа, от про цей великий, величезний наступ ворога кажуть, що це відбудеться на початку літа. А ми бачимо, що Рада продовжує зволікати з законом про мобілізацію. А тут йдеться, звісно, і про щонайменше два місяці, які потрібні на тренування, так, свіжомобілізованих. Що ви взагалі про це можете сказати?
Мобілізація має значення для них, мобілізація, безумовно, має значення для нас. На сьогоднішній день мобілізація триває як така. Ну, вона оголошена, вона триває, існує воєнний стан, і так чи інакше мобілізаційні заходи тривають. тривають. Цей закон, який зараз розглядається, законопроект поки що, який зараз розглядається в Верховній Раді, він змінює правила проведення мобілізації. Але мобілізація триває з різним ступенем успіху.
Угу.
Тому е, в будь-якому разі, в будь-якому разі це поповнення є. Чи виконується, чи воно задовольняє війська, то інше питання. Але не головне питання – це не законопроект, я про це дуже багато разів казав. Головне питання – це питання мотивації людей. Ми можемо створити будь-який закон, який задовольнить всіх. Він буде прогресивним, він буде випереджати свій час, він буде передбачати все. Але якщо не буде мотивації людей йти відповідати на повістки, які до них будуть надходити, чи то в електронному вигляді, чи то в паперовому вигляді, чи там хтось до них буде приходити. Ну, в будь-який спосіб. Якщо не буде бажання людей реагувати на ці повістки, то жодним чином і мобілізацію не можна буде проводити успішно. А мотивація – це і інформаційна кампанія, це і питання е, фінансового забезпечення. Тобто це зовсім інші заходи, які е, повинні проходити паралельно із законодавчим процесом.
Пане Денисе, ну і от ось пише таку також річ, яку ми постійно повторюємо в наших етерах, про, і Девід Петреус також каже це, відповідаючи на запитання про українських безпілотників, чи вдається встановити рівновагу щодо безпілотників з ворогом. Він пише, що ніколи не буває якогось одного фактору або зброї, яка може вирішити питання такого фронту, як у вас, тобто так званої вундерваффе. І от повертаючись до питання таурусів, чи несправедливо ми всі, всі накинулись і вчепилися в цю тему, накинулись на Німеччину, Тауруси, Тауруси, Тауруси. Взагалі є розуміння того, що їх просто недостатня кількість. І якщо вони надійдуть, це так само відбудеться, як і ви пам'ятаєте, з атакамсами і з леопардами. Так очікували, а щодо по розвороту і повороту на фронті, ну, ми цього не побачили, на жаль.
У вас абсолютно слушні зауваження, так, те, те саме я можу сказати. Ну, припустимо, ухвалять рішення щодо передачі Таурусів. Добре, ухвалили. Е, Шольц відвернеться, заплющить очі, каже, я, я був проти, але вони там мене обійшли на чолі з Анналеною Бербок і вирішили питання щодо передачі Таурусів через Велику Британію, припустимо. Виникає питання, скільки їх буде передано? п'ятдесят буде передано, двадцять буде передано, сто буде передано. Ми відстріляємо через два тижні по різних цілях, за різними потребами. Виникне питання наступної партії. Чи готова Німеччина нам передати наступну партію? Тобто це питання кількості і питання послідовності передачі, ритмічності передачі. Е, вести питання про Тауруси – це дуже добре, але наступне питання, чи готова нам Німеччина передавати їх постійно і чи готова вона фінансувати постійні поставки цих Таурусів в інтересах України. Особливо зважаючи на те, що за, за певними даними в них у самих е, налічується шістсот таких ракет, з яких половина непридатні для використання, їх ще треба ремонтувати. Тобто, от, е, якщо не буде вирішено питання кількості, то фактично втрачає будь-який сенс питання взагалі вирішення на політичному рівні передавати ці Таурус, ці Тауруси чи ні.
Пане Денисе, ну дуже коротко. Після Авдіївки українська армія певний час відступала, це вже нас всіх тривожило. Щодо швидкості просування зараз ворога, обережно ми бачимо певні сигнали, що воно сповільнилося. Я, ваш, ваша оцінка ситуації зараз?
Ну, я вже казав про те, що потроху російський наступ пригальмовується для того, щоб захопити Тоненьке, Орлівку, Бердичі, вони вже використовують резерви. А ці резерви, вони повинні були вводитись на, з інших обставин, mm. насправді. Ну, тобто, не для того, щоб захопити три села. І це свідчення того, що потроху потенціал їхній вичерпується. Тобто наступ, зараз не можна казати про те, що ця зимова битва, вона завершилася. Зараз не можна поки що казати про те, що остаточно ситуація стабілізувалася. Цілком можливо можемо втратити Тоненьке, цілком можливо можемо втратити Орлівку, цілком це можливо. Але ті завдання, які ставилися після захоплення Авдіївки, росіяни на сьогоднішній день не виконані і, очевидно, вони не будуть виконані, оскільки будуються лінії, лінії оборони. От в такому дусі я зараз можу цю ситуацію змалювати в двох словах.
Пане Денисе, дякуємо вам за ваш фаховий аналіз. Денис Попович, військовий оглядач. Дякую.